Всім доброго дня! Ми продовжуємо серію наших подкастів і сьогодні будемо говорити з вами про період розквіту Русі-України. Мене звуть Катерина Торська, я готую учнів до НМТ з історії України, маю за своєю спиною вже 115 200 бальників. І сьогодні також хочу вам трішечки похвалитися. Мені нарешті прийшли мої авторські друковані конспекти. В цьому відео я хочу подарувати один з таких конспектів для підготовки до НМТ комусь з вас. Усе, що вам потрібно буде зробити, це просто додивитись це відео до кінця, послухати умови на розіграш конспекту, і далі серед тих, хто виконає умови, я розіграю один такий примірничок уже за тиждень. Сьогодні будемо говорити з вами ще раз про період розквіту Русі-України. Це період князювання Ярослава Мудрого і його батька Володимира Великого, сина Святослава, на якому ми закінчили з вами тему становлення Русі-України. Отже, після смерті Святослава, пригадаємо, його вбивають печеніги, починаються міжусобні війни, тобто війни за престол між його синами, в результаті яких до влади приходить син Святослава Володимир, відомий нам як Володимир Великий. Отримав він таке прізвисько через те, що запровадив на території Русі християнство. Це сталося з 988 року. Попередньо він провів ряд дуже класних для Русі реформ, але насправді сам Володимир не був великим. Тобто його життя, його взагалі діяння доводять нам, <laughs> що він був далеко не великим, але через запровадження християнства він отримав таке прізвисько. Отже, в результаті міжусобних війн після Святослава до влади приходить його син Володимир, який, по-перше, починає боротьбу з Польщею за червенські міста. Це були території волинян, білих хорватів. І саме Володимир Великий завершує формування Русі в тих кордонах, в яких уже Русь набула повного свого такого вигляду. А саме території от волинян, білих хорват, червенські міста були приєднані до Русі і утримані сином Володимира Ярославом Мудрим. Володимир Великий проводив ряд реформ ще до прийняття християнства. Це була адміністративна реформа, коли він призначив своїх синів замість вождів племінних союзів. До речі, за Володимира Великого вже починається централізована монархія, тобто князь не був залежний від свого війська дружини. Князь стає абсолютно самостійний і централізовано керує усім. Друга реформа, проведена Володимиром, була військова, і він замінив за цією реформою найманих варягів, які отримували зарплату за свою роботу, на слов'ян. Тобто він уже більше зробив Русь слов'янською, тому що ми знаємо, що започаткував Русь князь Олег, Рюриковичі, які були варягами. Наступною реформою Володимира стала грошова реформа. Володимир запровадив срібники і златники, і навіть досі ми майже щодня бачимо символ Володимира – тризуб.
Ще однією реформою Володимира Великого була спочатку язичницька реформа, коли 980 року він з усіх богів-язичників вирішив зробити одного верховного бога Перуна. Ця реформа зазнала поразки, тому що язичництво не давало можливості Володимиру вийти на європейський рівень, Володимиру домовитись з Візантійською імперією, яка на той час була християнська, і серед різних релігій Володимир обрав для себе християнство. 988 року він здійснює поїздку до Корсуня, захоплює місто і каже, що віддасть це місто тільки як подарунок візантійській принцесі за те, що вона вийде за нього заміж. Таким чином, Володимир хреститься в Корсуні 988 року, одружується на візантійській принцесі і цим запроваджує так звану шлюбну дипломатію, тобто домовленості, скріплені шлюбом між різними державами, і починає хрестити Русь. Хрестили Русь в добровільно-примусовому порядку, тобто людей змусили зайти в річку, річку охрестили, всі стали християнами. Звісно, було багато противників цієї реформи, але Володимира це не цікавило. Таким чином на Русі запровадилося християнство, і вже наступного року Володимир побудував першу церкву, десятинну церкву, на будівництво якої пішла 1/10 доходів князя. Продовжив справу Володимира його син Ярослав, відомий нам як Ярослав Мудрий, тому що Ярослав відкрив при Софійському соборі бібліотеку, він поширював писемність. До речі, поширення писемності змогло бути тільки завдяки прийняттю християнства і поширенню християнства на Русі. Так от, Ярослав Мудрий, він прийшов в результаті міжусобних війн 1019 року. Він перемагає зі своїм братом Мстиславом їхнього брата Святополка, відомого як Святополк Окаянний, бо це перший брат, який вбив своїх братів за те, щоб прийти на престол Володимира. І як наслідок Ярослав до 1036 року ділить Русь Україну зі своїм братом Мстиславом. Мстислав править на території Чернігівщини, хоча подається, що вони поділили Русь по Дніпру за повістю минулих літ, основним джерелом та при вивченні Русі України, але Мстислав більше знаходився на території Чернігова. 1036 року він там побудував Спасо-Преображенський собор, того ж року він помер, і як наслідок з 1036-го Ярослав стає повноправним правителем Русі. Щодо Ярослава, він не просто так заслужив своє прізвисько, він сприяв відкриттю Софійського собору, Київського монастиря, Києво-Печерського монастиря. Він відкрив бібліотеку при Софійському соборі, він побудував золоті ворота. Тобто він дійсно поширював писемність, він поширював релігію, відкривалося дуже багато шкіл різних при церквах та монастирях. І от Ярослав Мудрий, він, крім цього всього, теж почав шлюбну дипломатію, точніше продовжив її, навіть отримав прізвисько Європи за таку свою політику, тому що він всіх своїх доньок почав одружувати на європейських імператорах. Найвідомішим шлюбом є шлюб його доньки Анни Ярославівни з французьким королем. Також Ярослав Мудрий заклав перший писаний збірник законів «Руську правду». Спочатку це називалась «Правда Ярослава», Після цього вже його сини доповнили, такий Володимир Мономах, далі наступник, доповнив цю руську правду. Це був перший писаний збірник законів, який обмежував кровну помсту і вводив штрафи за якісь проступки. Та, наприклад, за вбивство князя треба було заплатити неймовірно великий штраф, натомість за вбивство якогось селянина треба було заплатити штраф менше. Тобто тут ми вже чітко прослідковуємо оцю ієрархію на Русі. До речі, на Русі ще й існувало рабство у вигляді існування так званих холопів і челяді. Це були найтакі нижчі прошарки населення, які працювали на іншу. Ну і останнє, про що будемо говорити, це про адміністративну реформу Ярослава Мудрого. Для того, щоб запобігти подальшим сутичкам, міжусобним війнам між своїми синами, Ярослав Мудрий запровадив так званий принцип сеньорату. Він заповів своїм синам по старшинству сидіти у так званих стольних містах. Стольні міста – це найважливіші міста. Київ, де мав сидіти старший брат, старший син Ярослава Ізяслав, Чернігів, де мав сидіти середній Святослав, і Переяслав, третій, там за важливістю третє місто, де мав сидіти так званий Всеволод, син Ярослава Мудрого. Це започаткувало правління тріумвірату, і деякий час тріумвірат дійсно правив разом, без міжусобних війн, до моменту смерті середнього з синів Ярослава Святослава. Про роздробленість ми поговоримо в наступному відео, а тепер умови для того, щоб ви отримали ось такий конспект. До речі, цього року конспекти ми зробили кольорові. Тут є всі картинки, всі плакати, абсолютно все, що вам потрібно для того, щоб ви класно самостійно підготуватись до НМТ з історії. І все, що вам потрібно, це поставити отакий значок під цим відео і написати коментар. Ми будемо обирати серед коментарів через тиждень тих, хто отримає ось такий примірник. Я всім дякую за увагу. Зустрінемось з вами у наступному такому відео. Не забувайте ставити реакції, якщо це відео вам корисне, і залишати свої коментарі. До зустрічі!